Вітаю вас, шановні глядачі! З вами, як завжди, оцій Порі, сімейний тележурнал Світ родини. Та я його ведуча Христина Пасічник. Сьогодні пропоную вашій увазі наступні рубрики та сюжети нашого сімейного тележурналу Світ родини не пропустіть! Поради досвідченого сімейного психолога Катерини Варнавської допоможуть вам, шановні батьки, правильно налаштувати майбутнього школяра до навчального року. У рубриці шкільна сторінка. Поговоримо про підготовку Альмаматер до учбового сезону. А у черговому щоденнику вагітності досвідчений лікар-акушер гінеколог Валерія Деревенко розповість вам про всі зміни організму жінки на 14-му тижні вагітності. Залишитися з нами на вас чекає багато цікавого. Закінчується літом і наближається хвилюючи для багатьох батьків день, коли дитина піде перший раз у перший клас. Але якщо цей день, хвилюючи для дорослих, то які почуття переживає маленька дитина? Шановні батьки, ви повинні підтримати і підбадьорити свого малюка в цей момент, адже це дуже важливо. Від вражень перших днів залежить з якими почуттями буде йти дитина до школи протягом усіх років навчання. А як підготовити свого майбутнього всезнайку до навчання? Дивіться далі у нашому сюжеті. У поточному році на Донеччині виконано значний об'єм робіт щодо забезпечення якісної підготовки всіх закладів освіти до організованого початку нового навчального року. В повному обсязі підготовлені понад тисячі шкіл та дошкільних закладів. Лише рік знадобився будівельникам Донеччини, аби з нуля звести в селищі Комунари дитячий садок. Цей заклад має окупити дошкільним навчанням 100 діточок. Така кількість місць повністю усуне проблему черг в населеному пункті. Втім, в разі необхідності тут прийматимуть і інших дітей. Щоправда, на скорочений день. І найголовніше садочок має все необхідне для розвитку дитини. В нашому дітському саду є універсальний зал музикальний і спортивний. Спортивний оснащений новими шведськими стінками. Музикальний зал нова піаніна у нас електронна. Втім, батьків тішить передусім сам факт відкриття нового садка. Оскільки в селищі, що територіально належить до Макіївки, садочка не було 10 років, тож доводилося возити дітей в сусідні населені пункти. Это у нас займало конечно, довго вір та їзда на таксі, єстена у нас всі жителі наші. Нанимали поочередно, ну каждый там свої машины таксистов. Вот дітки ездили в машинах і по 7, і по 8 человек зимой. Вы можете себе это представить, как это было тяжело. Тратим время 3 часа на то, что забрать ребенка садника. То есть на всю поездку туда и назад возить нас автобус рабочий, а туда добираемся автобусами, маршрутными такси, а обратно возят рабочий автобус. Точно очень неудобно очень, конечно. Слід підкреслити, що питання збільшення кількості місць в дошкільних закладах залучається в центрі уваги влади регіону. З початку року, на 1 сентября, ми виходимо десь на 755 п'ятдесят п'ять вновь сознаних нових міст садах в этом году, около трьох тисяч в прошлом. І в этом году ми стремимся. От основне відкриття раз вот бути у нас. Сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, где-то порядка 2,5-2,800 мы откроем. То есть суммарно 6000 за два года. В Макеевке, в Макеевке. Сегодня по-прежнему все равно есть необходимость. Сегодня 111 деток на 100 мест в детских садах. Но это ниже, чем по области. По области 115 на 100. В найближчих планах у Макіївці створення додаткових груп та будівництво ще двох дошкільних закладів. Крім того, всередині вересня відкриє двері ще один реконструйований дитсадок. Це був старий садик, абсолютно розрушене здання, в якому раніше 20 років назад був садик, Он був 20 років тому назад І Проведено реконструкція цього здання. садик на 75 проєктних проектних не лишаються осторонь й інші міста регіону. Вже незабаром буде відкрито нові дошки. Кільні заклади у Донецьку, Горлівці та Жданівці. Очільники області впевнені, що проблеми черги в дитсадки області в 2014 році вже не буде. А напередодні перших навчальних днів учні вже готуються до школи. Дітлахи беруться за підручники, щоб пригадати забути за канікули. А ось у батьків свої хвилювання адже треба придбати багато чого необхідного дитині. Зошити, олівці, пензлики, обкладинки, шкільне взиття, одяг тощо. Як ти думаєш, що нам покупати потрібно? Ну, в чем нужно носить вещи хотя бы? В, в, в рюкзаке. В рюкзачке. А еще что нужно? Ну, тетрадь и карандаш нужно, чтобы писать. Правильно. Еще что в школе? А линейка нужна? Да. Пенал? Да. Цветная бумага, карандаши, да. акварель? Да. А, да. Да, и особенно однице, краски нужны. Фольга? Угу, да. Форма красивая? Да. Терочка? И... Да. По-моему, все назвали. А, а за форму вы сказали. Ну, а цены вы еще не узнавали, да, что сколько стоит? Ну вот наши друзья готовятся к школе. Они сказали где-то полторы-две тысячи нужно. Это так, чтобы под ключ. Около двух тысяч. До двух тысяч минимально. Это, это вместе с формой? По Средним. Да, я думаю, да. Для того, чтобы ребенка собрать в школу, это вообще выходит больше двух тысяч даже. Посчитайте правильно. Тетради подорожали тоже бумага, ручки. А форма если школьная? для ребенка. Там идет летняя, если покупает, заказывает на фабрике. если и на фабрике заказывает, человек не сможет сам так приобрести. То есть районе трех Ну, две с половиной так это уходит. Чтобы купить форму ребенку, обувь, портфель, книжки, все это около две, тысячи точно стоит. Да. Ну, мы пока только тетради купили. Форму еще не покупали. Ну и сколько это обошлось вам? Но пока еще гривен 300 пока. Сколько стоит обуть а одеть школьника, подготовить его к 1 сентября? Без понятия, я бабушка. Да? У меня внуку 10 лет. <свят> это вопрос к маме, не ко мне. Знаешь, вот сейчас дети дорогое удовольствие. <свят> Спасибо большое. А если еще на кружки ходят, так это двойное удовольствие. <свят> Возьму с собой на 1 сентября учебники, тетради, много чего, подарки учительницы. Угу. Возьму тетрадь, карандаши. А, а портфели я... уже новые купили? Да. На мальчика просто школьная форма брюки, пиджак, 800 с чем-то гривен. Ага. Будет, конечно, разные, если за 200 гривен, но а просто ткань там а зависит от качества ткани. Плюс две рубашки, ремень на брюке. Нам это стоило где-то примерно около 3000 гривен. Ціна щоденника може коливатися від 9 до 45 гривень. Зошита від 3 до 30. Ручку можна придбати як за 60 копійок, так і за 30 гривень. Ціна обкладинки для зошитів 1-2 гривні. Гумка в середньому коштує 4 гривні, лінійка 5, пенал 20. А набір для малювання обійдеться вам гривень в 40. І це тільки канцелярія. Таким чином з'ясувалося, що для підготовки дитини до 1 вересня потрібно витратити півтори-три тисячі гривень. Погодьтесь, сума не з маленьких. Кожен кот э, в планах на третій квартал Держпоживінспекції України і. Инспекции по вопросам защиты прав потребителей в Донецкой области, проверка товаров школьного ассортимента, чем и занимаются специалисты нашей инспекции. Нашими специалистами уже на сегодняшний день проверено 45 предприятий именно по торговле товарами школьного ассортимента. Во всех установлены нарушения 520, ну, более 500 нарушений. Проверено этих товаров на сумму. 610 тысяч гривен, и половина из них снята с реализации из-за несоответствия требованиям действующего законодательства. Сюда относится и отсутствие необходимой доступной достоверной информации. Сюда относится э, маркировка, которая не соответствует, так сказать, требованиям опять же, нормативной документации. Э, наличие. дефектов производственного характера. По поводу качества: вот вы приходите на книжный рынок, либо на школьный базар, либо в супермаркет, на что нужно обращать внимание. Ну, прежде всего при выборе тетради то обязательно мы должны увидеть сзади в маркировке количество листов вот это для тетради, для альбомов. Открыть тетрадь, посмотреть, для того, чтобы все линии клеточки были пропечатаны, нужно отказываться от приобретения товаров, то есть пиналы, ранцы, игрушки с резким запахом. Потому что не должен быть резкий запах вообще, независимо от состава сырья. Школьные костюмы, платья, стараться, чтобы в составе больше было натурального волокна. Если все-таки... Так сделать не удается, то стараться, чтобы белье, нижнее белье, которое одевает ребенок под эту школьную форму или, так сказать, одежду, в которой он посещает школьное заведение, было из натуральных волокон. Есть така, такое понятие в товароведении как усталость. товара. Усталость вещи. В любом случае, какая бы раз прекрасная форма или костюм не, не была, она должна немножко отдохнуть хотя бы один день. Поэтому на смену должен быть какой-то другой комплект одежды. Что обувь приобретать нужно с ребенком, это все знают, а что ранец, не все. Вот я хотела бы отметить, что сам ранец по ширине не должен быть шире, чем плечи ребенка. Дальше, длина ранца Должна быть не ниже, чем поясница. Ранец вместе с содержимым, наиболее загруженном состоянии, по весу не должен превышать 10 веса ребенка вашего. Обязательно, чтобы были мягкие вставки ортопедические до початку нового навчального року. Готуються не тільки учні та їх батьки. Шкільний персонал теж весь у турботах все підфарбовується, ремонтується та обновляється. Усе перетворюється до першого вересня. Все школи всі школи Будьоновського району виполнили в повному об'ємі всі заплановані мероприятия. І на сьогоднішній день перевірка показала, що всі школи готові прийому. Детей 1 сентября и работе осенний зимний период. Сметь выделяются деньги на ремонт таких вот объектов, если экстренные объекты. Котельня у нас есть автобус школьный. 100% процентов это ремонтирует за счет районного дело образования то, что мы находимся в сельской местности, но мы ничем не отличаемся от городской школы, потому что э, мы идем в ногу с ними, мы стараемся, э, и наши дети не, получают тот багаж знаний, который должны получить любой э, ребенок, и работаем мы на ребенка, который нужен нашему государству, то есть э, ребенок, который должен сделать правильный выбор дальше в своей жизни. Навчальні заклади вже готові до 1 вересня. Спортзали, класи – все чекає на нових учнів. Первый урок посвящен творчеству э, детскому, поэтому в классе у нас, естественно, поделки лучших деток, наши звездочки, э, первые, которые участвуют во многих соревнованиях, конкурсах, вот, и поэтому в первую Перший день э, ми предоставим слово імена їм. Им. Потім э, будуть у нас также лучшие люди нашого посолка, були э, герої є у нас различные. Вот. І поэтому ми так плануємо провести перший урок свой фізична культура є невід'ємною частиною навчального процесу. Тому спортивній залі у 148-й школі також приділяють багато уваги. Ну ми зробили покраску, відремонтували пол, інвентар додався новий. Знання іноземних мов відкривають чудові перспективи в сучасному світі. Якщо школярі раніше вивчали одну мову цього року, нововведенням стали додаткові години другої мови німецької чи французької на вибір.